Всім привіт! Сьогодні я одягла цей чокер, тому що ми будемо говорити про двір шипів і троянд. Точніше, про весь всесвіт Акотар. Я читала тільки три книги, які є українською, але у нас є про що поговорити. А саме ми поговоримо про пару Люсьєна і Елейн. Дуже багато сварок на цю тему, і багато хто захищає Люсьєна, багато хто захищає Елейн. Давайте і я розкажу вам свою думку, а ви вже зіставите 2 плюс 2 і вирішите, як ви відноситесь до цієї пари або не пари. Отже, почнемо. Почнемо з того, що у Елейн явний ПТСР, тобто посттравматичний розлад, вона пережила багато травмуючих подій. Давайте почнемо з того, що її на силу перетворили в того, кого вона все життя боялася. Вона боялася фейрі, а тепер вона стала фейрі. Ви думаєте, їй після цього є якесь діло до того, хто там її любить, хто її не любить? Так ще й до того вона була помолвлена із людським чоловіком, який тепер і чути про неї не хоче, тому що вона фейрі, а він ненавидить фейрі, його батько винищує фейрі. Вона вбита горем, люди. До цього всього в неї виявились ще й сили передбачення. Який Люсьєн? Нафіга він їй здався? Типу, їй би розібратися в тому, що твориться в її житті. Але багато хто захищає Люсьєна, тому що їм просто імпонує Люсьєн. Люсьєн прикольний персонаж, але давайте погодимось, що корисного він зробив у всіх трьох книгах. Він так само, як і Темлін, покинув Фейру запертою в тому замку. Він, ну, типу, за всю книгу він один раз поміг їй, і то тому що якби він їй не поміг, Темлін би потім йому кишки вспоров. Він відправив її до Суріка, Суріеля, не сказавши, що краще дати йому плащ, а не робити на нього пастку. Він не хотів їй помагати, коли на неї напали. Йому дали, точніше, він сам взявся за одне завдання – знайти людську королеву шосту. Він і цього не зробив. Типу, він знайшов уже, коли її знайшли і спасли. За що ви його любите, люди? Він таке саме чмо, як Темлін. Отже, чому мені не подобається, як він поводиться з Елейн? А що він робив, помимо того, щоб питатися розказати їй про те, що він її суджений? Він взяв її за руку, він вивів її в сад, щоб вона посадила квіточки і трохи успокоїлась. Може, він просто сів і поговорив з нею про те, як їй ведеться? Ні. Він один раз спитав за третю книгу, він один раз спитав, чи в тебе все добре.
Все, на що він опирається, це зв'язок суджених. Типу, ти не подумав про те, що ти їй нафіг не всрався. Ну, нащо ти їй треба? Давайте зіставимо його з Азріелем. Азріель не нав'язувався до неї. Він запропонував один раз: давай я вийду з тобою в сад. Вона вийшла з ним в сад, бо він не нав'язувався, він просто тихенько запропонував. Після цього ну, у них стали більш такі тісні дружні стосунки. І що? Ну, типу, якби вона була з Азріелем, я була б щаслива, тому що він хоча б думає про неї, а не про зв'язок. У мене взагалі таке питання, а Люсьєн її кохає, чи він просто такий: опа, зв'язок, все. Значить, я можу маніпулювати нею і говорити про те, що в нас зв'язок, і вона обязана бути зі мною. Що за треш? Нащо ви захищаєте Люсьєна і говорите, що Елейн погана? Да, вона погано вчинила з Фейрою. Але давайте погодимось, що всі ми в чиїсь історії будемо погані. От навіть якби вона там добре допомагала Фейрі і все таке, ну знайшовся б хтось, для кого б вона була погана. Знайшлася Фейра. Для Фейри вона погана, а можливо, для чоловіка свого вона була б найкращою дружиною. Можливо, вона хороша людина, вона просто тупенька. Ну, типу, вона реально, вона не розуміла, звідки береться їжа. Вона думала тільки про квіточки і все. На відміну від Нести, яка все розуміла, але він просто тупенька. Тому давайте так. Людині із посттравматичним розладом потрібно не розказувати про те, що вона зобов'язана бути з кимось, а просто помагати. Помагати повернутися в життя, помагати пережити цей травматичний досвід. Люсьєн цього не робив. Він ніфіга їй не помагав. Він просто хотів з нею. І все. Ну, типа, серйозно, люди. Перегляньте свої стандарти стосовно Люсьєна. Ну, ви розумієте, що він не настільки душка. Він прикольний в якійсь мірі, але він не ідеальний чоловік. Немає ідеальних. Ні, ідеальний є, це Касіан, але упустимо цей момент. Коротше, мою думку, я сподіваюся, ви зрозуміли. Я за те, щоб все-таки Елейн не була із Люсьєном, тому що йому не цікава Елейн як особистість, йому цікава Елейн як жінка. Просто як жінка, яку... Да. Тому дякую вам за перегляд. Гарного дня, мирного неба. Бувайте!